Доброе утро, товарищи офицеры.
У Чернігові новий головний поліціянт. першого березня особовому складу представили нового керівника – тридцятидев'ятирічного Сергія Кагітіна. Він має вищу юридичну освіту, закінчив Академію внутрішніх справ. В органах працює з дев'яносто четвертого. З дев'яносто сьомого по дві тисячі тринадцятий на оперативних та керівних посадах в Чернігівському відділі міліції. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий він начальник Варвинського відділу міліції. Про це говорить біографічна довідка на сайті поліції. Сергій Кагітін одразу ж прийшов на сесію міської ради, аби познайомитися з депутатами. Заявив, надіється на конструктивну співпрацю з ними. Відрекомендувався небагатослівно.
Я родився в місті Чернігові, тут е, е, виріс, е, тут е, мешкаю та нікуди не збираюсь уїжджати. І, то, і тому е, гарантую то, що, те, що е, е, Чернігівський е, міський відділ забезпечить правопорядок в місті.